Світ болить. І найбільше, коли бачиш несправедливість. Коли страждають ті, хто нічого не винен. Коли винні уникають покарання, коли зло мовби не лише живе, а й процвітає. А правда у кайданах, і саме в ці моменти серце може зламатися. Саме в такі хвилини народжується найглибше запитання – де справедливість? І тут приходить тиха, але могутня відповідь преподобного Паїсія Святогорця. Я б зійшов з розуму від несправедливості цього світу, якби не знав, що останнє слово завжди залишається за Богом. Вирішальне. Це слово про здоровий глузд, який зберігається лише завдяки вірі. Інакше душа втрачає рівновагу. Світ несправедливий – це факт. Старець Паїсій не говорив з хмари. Він бачив страхіття несправедливості на власні очі. Ще дитиною він пережив переслідування турків і змушене вигнання родини. Під час Другої світової бачив смерть, голод, звірства. Після війни бачив, як неправда часто перемагає на короткій дистанції. Він чесно визнавав, так, світ несправедливий. Але не втрачав розуму, бо тримався за Бога. Бо навіть якщо люди брешуть, зраджують, переслідують, вбивають, це не означає, що Бог мовчить. Він терпить, але не ігнорує. Бо Господь Бог праведний і Бог, що терпить щодня. Якщо не навернеться нечестивий, меч свій він нагострить, каже нам свята книга Псалтир. Світ несправедливий, але це ще не вирок, бо світ тимчасовий, а Боже судження вічне. Несправедливість не повинна зламати віру. Саме на несправедливості зла розбивається віра багатьох. Хтось бачить невинно ув'язнених і втрачає віру. Хтось бачить, як гинуть діти на війні і втрачає віру. Хтось втрачає коханих, домівку, все життя і каже, якщо Бог є, то чому так? І тут преподобний Паїсій говорить не як проповідник з трибуни, а як друг. Я теж бачу це, каже він. Я теж не розумію, але знаю одне. Якщо немає Бога, тоді немає жодного сенсу. Тоді все безглуздо. Але якщо Бог є, тоді є надія, є справедливість, просто вона ще не настала. Євангеліє не обіцяє, що ми побачимо справедливість вже зараз. Навпаки, воно каже, блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Радійте і веселіться, бо велика ваша нагорода на небі. І тут сенс. Справедливість є. Просто її повнота в Божому царстві.
Терпіння – це не поразка. Це шлях, де дозріває правда. Преподобний Паїсій багато разів казав: «Мені доводилось мовчати, коли ображали, терпіти, коли неправедно судили. І я бачив, що правда сама себе захищає, якщо ти не відступиш від Христа». Його життя – це приклад того, як можна пройти через несправедливість і зберегти віру, мир і навіть любов. Якось одна людина прийшла до нього плачучи, бо її підставили на роботі. І Паїсій відповів: «Ти думаєш, що це провал? А це Божа можливість. Якщо будеш терпіти зі смиренням, Бог зробить це благословенням. Але якщо озлобишся, зненавидієш того, хто тебе ображав, втратиш усе». Тобто несправедливість не завжди поразка. Часто це поле, де Бог сіє свій суд. Але не зразу, а з любов'ю і довготерпінням. Як висновок можна сказати, що найважче – це дивитися несправедливості у вічі і не зламатися, не озлобитися, не втратити глузд, не зневіритися. І саме тут звучить єдине тверде слово. Останнє слово за Богом. І це слово вирішальне. Ми не бачимо всього. Ми не знаємо тайни Божої волі. Ми не знаємо, що планує в нашому житті про наше майбутнє провидіння Боже. Але ми знаємо Христа, того, хто був неправдиво засуджений, битий, розп'ятий. І в ньому найбільша несправедливість обернулася на найбільше спасіння. Хто чинить неправду, той ще пожне неправду. Але хто чинить правду, той від Бога народжений. Каже нам святий апостол Іоанн. Бог не соромить нікого, хто страждає по правді. І коли прийде його час, усе таємне стане явним, і всі побачать. Не засоби масової інформації мали рацію, не суди людські, а лише один Бог.